З самого початку повномасштабного вторгнення зрозумів, що щось треба активно робити, власне, на передовій. Попри те, що я журналіст, і, в принципі, моя робота теж достатньо важлива, я розумів, що я хочу щось робити, власне, у військовому плані. І коли таки з'явилася можливість потрапити до війська, бо мене спочатку не брали у військкоматі, я потрапив до війська як зв'язківець. Але я розумів, що я і можу, і хочу робити більше.
Артист в небі.
Оператор БпЛА, він робить дуже велику і дуже важливу роботу на дуже великих і обширних напрямках, тому що це дійсно люди зараз незамінні в кожному підрозділі. В першу чергу, що робить пілот Мавіка, це аеророзвідка. Це виявлення противника, його укриттів, його зброї і так далі і тому подібне. Знову ж таки, моніторинг наших позицій, підходів до наших позицій, щоб туди не підійшов ворог. Це найголовніше. Друге, це, звісно, коли виявляється жива сила ворога або озброєння, хто туди може швидше полетіти перший? Мавікіст. Ти чіпляєш скид, летиш туди і скидаєш його або на вороже обладнання, або на голову русні. І в тебе це виходить швидше і влучніше. Тобто потім мінування. Мінування підходів до наших позицій. Тобто, і вже це показало себе, скажімо так, дуже в позитивному ключі, тому що один зі штурмів, які нещодавно були, зупинили, власне, міни, які ми встановлювали з мавіків. Коригування міномета, артилерії, тобто, власне, ну, без мавіка зараз в сучасних реаліях війни неможливо кудись влучно, власне, влучити. Будь-яка зброя, яка має ствол і стріляє, її коригують мавіки. Моніторинг доріг на предмет мінування противником, щоб могли проїжджати наші, власне, автівки з підвозом Б К і з ротацією особового складу. Знову ж таки, розмінування, тому що, ну, звісно, якщо там сапер буде по ньому стріляти, це, ну, скажімо так, небезпечніше, ніж я з Мавіка скину якусь гранату і розміную, знешкоджу цю міну. Тобто ось це такий напрямок.
Люди потрібні завжди. І, власне, в наш підрозділ «Птахи Одіна» сто четвертого батальйону сто дев'ятої бригади ТРО в першу чергу потрібні пілоти мавіків, тому що це, скажімо так, найбільш мультизадачна робота. Але е, вакансії теж вдосталь, потрібні і водії, потрібні сапери, які, власне, підготовляють для мавіків і для еф пі ві боєприпаси. Пілоти еф пі ві теж зайвими не будуть. Окремо хочу наголосити, щоб ви були впевнені, що ви потрапите саме до нашого підрозділу «Птахи Одіна», ви маєте звернутися до е, рекрутингового центру сто дев'ятої бригади ТРО. І це варіанти як мобілізація, так і ви можете заключити контракт. Приходьте і будете пишатись тим, що ви є частиною команди «Птахів Одіна», тому що, скажімо так, з нинішньою інтенсивністю ворожого наступу результати у вас будуть в перші ж дні.